Погана влада у Януковича була, погана, але вони ніколи своїх територій не здавали. А ці вже здали. Я, я вже, я...
Ну, він не здавав, він захоплював нові Межигір'я, Сухолуччя. До речі, в Сухолуччі ви є член, ви є членом мисливського клубу в Сухолуччі разом з Демішканом.
Все, все залишилось державі вже. Не, не, Сухолуччя, Сухолуччя не Межигір'я. Там Сухолуччя власності немає. Але все це залишилось державі.
Ні, чекайте, мисливський, мисливський клуб «Кедр», куди ви входите, він на п'ятдесят років взяв безкоштовно в оренду з тридцять тисяч гектарів, фактично приватизував. Розкажіть нам от про цю, наприклад, історію. Тут немає корупції часом? Ви серед засновників разом з Тулубом, Демішканом.
Так, ви що, ви вивезли територію куди чи ні?
Ні, ну ви безкоштовно тридцять тисяч гектарів взяли на сорок дев'ять років в оренду. Фактично цю землю взявши під свій контроль.
Ні. Ні, ні, там так була справа. Дійсно, засновників було декілька, і це з дві тисячі шостого року. І не безкоштовно, а там якісь кошти сплачувались з керівництвом клубу. Справа вела керівництво клубу. Але територія де знаходиться? В країні чи ні?
Ні, вона була у власності, у власності вашого клубу.
А Крим вже, а, а Крим вже, а, а Крим вже не в країні. Крим втратили. Якщо сьогодні, що вони покерують два-три місяці, я боюсь, що вони ще можуть щось таким відношенням втратити, тому що вони займаються тільки захопленням власної, власності державної, незважаючи на те, що інші держави заходять до нас в країну.
Тобто ви